Росія атакувала Україну, Одещина та Харківщина під обстрілами, є загиблі. Ворог запустив десятки шахедів, ЗСУ дало відповідь. Друзі, про всі подробиці розкажу прямо зараз. Не забувайте підписуватись на «Фабрику новин». Мене звати Анастасія Федор. Починаємо. Окупанти обстріляли Харківську область. Через атаку є загиблі і поранені. Про це повідомили в обласній військовій адміністрації. У ніч на 8 березня ворог завдав ударів по Куп'янську, Чугуєву та Вовчанську. В Куп'янську загинув 58-річний чоловік та жінка 64 роки. Ще одну людину врятували з-під завалів. У Чугуєві пошкоджено приватні будинки та автомобілі, фасад торговельного центру, банку, магазину та розтрощені вікна в готелі. Семеро місцевих жителів отримали поранення, серед них дві дитини. Про це заявив голова МВС України Ігор Клименко. За його словами, пошкоджень зазнали багато приміщень, у тому числі і житлових. Також постраждали 12 автомобілів. Офіс Генпрокурора України також повідомляє про сімох постраждалих через ракетну атаку на Чугуїв. Серед них є 16-річний юнак і 3-річна дівчинка. У місті пошкоджень зазнали дев'ятиповерховий будинок, автовокзал, готель, магазини та автомобілі. За попередніми даними, російські військові вдарили по Чугуєву ракетою типу С-300 з території Білгородської області. У Вовчанську через атаку кабом загинула 40-річна жінка. Ще одна мешканка, 67 років, отримала поранення. Але під ударом цієї ночі була не тільки Харківщина. На Одещині через атаку дронів пошкоджено інфраструктурний об'єкт, повідомили Сили оборони Півдня. Повідомляють, що будівлі, в які відбулося влучання, тривалий час були законсервовані. Пожежа виникла на відкритій місцевості, і пожежники швидко ліквідували вогонь. Про постраждалих в повідомленні не йшлося. В Одесі біля зупинки трамваю встановили перше мобільне укриття. Втім, під час тривоги воно виявилось закритим, повідомляють одесити.
Укриття.
Загалом у небі над Одеською областю було збито 18 дронів «Камікадзе», ще 8 у Кіровоградській області та по 2 у Миколаївській та Херсонській. Всього вчора ввечері та сьогодні вночі було збито 33 дрони із 37, які запустили по нам росіяни. Про це повідомили в повітряних силах ЗСУ. Далі цитата. Противник атакував південь та схід України, застосувавши одну зенітну керовану ракету С-300, дві керовані авіаційні ракети Х-59 та 37 ударних БПЛА типу «Шахед».
У результаті бойової роботи збито 33 шахеди у межах Кіровоградської, Одеської, Херсонської, Миколаївської та Харківської областей. Кінець цитати. Куди потрапили 4 незбиті безпілотники, українські військові не повідомляють. Про наслідки ракетних ударів інформації теж поки що немає. Але ворогу також дісталося. Про масштабну атаку безпілотників повідомили на Росії. Над Волгоградською областю збито 11 безпілотників, відзвітували у Міноборони РФ. Відомство заявило, що в ніч проти п'ятниці над російською територією було збито 12 українських безпілотників, 11 з них над Волгоградською областю. Пізніше повідомили про другу партію, прилетіли ще 4 дрони, написали у міністерстві. Таким чином, над областю, згідно з твердженнями Міноборони, на ніч і ранок збито вже 15 дронів. Звісно, за їхніми даними, російська ППО все прицільно збиває. Також безпілотники літали і над іншими областями, цитую: «Около 12:00 пресечена попытка киевского режима совершить террористическую атаку», ну и так далее. Дежурными средствами ПВО перехвачены и уничтожены украинские беспилотные летательные аппараты над территориями Белгородской и Курской областей. Кінець цитати. Ні про наслідки на землі, ні про якісь інші деталі Міністерство війни і брехні не повідомляло. До слова, Волгоградська область не межує з Україною, від її кордону до найближчої точки, яку контролює Україна, понад 300 кілометрів. Це так, для роздумів. Друзі, ми продовжуємо стежити за ситуацією, що розпівчуваємо усім, хто сьогодні через ворога втратив рідних і близьких або житло. Віримо, що разом переможемо це зло. Підписуйтесь на «Фабрику новин», не забувайте про вподобайки.